Всім привіт, друзі! Сьогодні, як ви бачите, я знімаю про Лего. Складаємо танк, найперший у світі. Марк 1 під назвою. Нам потрібно підготувати отакі от чотири деталі, трикутники. Та поближче. От такі.
Будь-якого кольору.
Будь-якого. Ти не говори, оператор. Дивіться, бачите? Отакі, отака от. Так. Три отакі почетвірні. Одна отака от потрійна пластинка. Почетвірна.
Подвійний.
Косяк. І отаке от. Дві таких. От така от кружок. Одиночна пластинка. Отака і такий кубик. Такий з отвором будь-яким.
Це такий.
Де він?
Це от. Це от для отвору.
Блін, впав. От він.
Це от для отвору. Все.
Оцей от будь-який кружок. Може бути хрестик. Головне, щоб влізав такий кубик з отвором. Таке. Так. Це ми заберемо. Так. Так. Ну, спочатку нам потрібно скласти дві таких почетвірних в один кубик. Знизу до них почепити подвійні. Отако. З отвором спереду на кінці, без отвора збоку. Ось так. Бачите? Зараз сфокусує. Отак. Ось так це все має бути виглядати. Так. Поїхали далі. Далі нам потрібно поставити отак. У нас виходить отака от штучка. Тоді ми беремо отакий, ну, ту паличку, запихаємо в отвір.
У нас виходить отака от деталька. Тепер ми беремо отакий, ставимо сюди. Потім подвійну пластинку ставимо ось сюди. І тоді косяк причіпляємо до кружка. От так. У нас виходить отака от деталь. Ми її причіпляємо в ту сторону. От сюди. У нас виходить отака от деталь. Я знову забув про деякі деталі. Так. Зараз почекайте. Зробив не ту конструкцію. Бачите як? Почекайте.
А зараз підпишіться і поставте лайки.
Так. Я забув сказати. Оці от причіплені треба поставити спочатку на бік. Поїхали далі. Так, треба поставити так. І тоді почетвірну пластинку отак. І впала знову. Тоді ми складаємо. У нас має вийти отака от. З тими, що збоку треба причіпляти. Вся та сама конструкція, просто, вибачте, не ту конструкцію <laughs> спочатку подав. Так. Тепер ми беремо оцю пластинку, ставимо ось сюди. Оцю одиничку ми ставимо сюди. А тоді потрійну пластинку сюди. У нас виходить отака от конструкція. Пістолетик. Тоді ми беремо нарешті трикутники. Їх причіпляємо в бік. А тоді знову в бік. І в бік.
От що це таке? Поясніть мені. Тихо. Я сказав тихо, оператор не говорить в моїх відео.
Оператора засміявся сильно.
Мені перезнімати тепер прийдеться.
Та нічого не прийдеться.
Клас.
Просто засміявся.
Прийдеться, прийдеться. Так. Тепер нам потрібно скласти колесика.
Колес.
Нам потрібна отака от деталька. Якщо ви маєте такі самі деталі, то вам потрібно саме отака. Якщо ви маєте отакі от з колесиками, можете використовувати отакі от. А я вам покажу, як це складати. Запихаємо ось сюди. Тоді колесико сюди. От так. І друге так само. І треба, щоб воно файно крутилося. Щоб не було сильно туго. Так. І тепер ці колесика, саме ці, ми причіпляємо сюди. Все, у нас виходить такий танк. Отак виглядає перед, так бік. От. Можете використовувати у будь-яких цілях. Хто знімає стоп-моушен, може використовувати у цілях стоп-моушен. І не тисніть на нього сильно. В прямому і переносному значенні. Тому що він просто зламається і їхати не буде. І я жартую. Можете використовувати у стоп-моушен мультиках. Можете використовувати просто для колекції. І щось інше.
Або для дому.
Отак тримаєте і крутите колесиками. І він нормально їде. Всім па-па.